Мене звуть Марченко Роман, Запоріжжя, церква «Еммануїл», капелан, волонтер. Я сам військовослужбовець, воював з початку повномасштабного вторгнення. Весь 22-й рік провоював, звільнений був по пораненню і контузії по наслідкам з лав Збройних сил України в грудні. Був рукопокладений в церкві на капелана. Зараз виконую це служіння в своїй церкві і в нашому Запорізькому об'єднанні. Це форум дуже він важливий для всіх нас, тому що це вперше такий масштаб такого форуму. Люди з 16 церков поєднані одним служінням. Ми всі пересікаємося десь на фронті, десь в підрозділах, але так, щоб бачити один одного тут, це дуже така рідкість. Це дуже гарна можливість нам поспілкуватися, бути єдними, виробити якийсь далі контент, виробити якусь даже ціль, напрямок, щоб далі рухатися в цьому служінні. Багато стоїть викликів зараз перед капеланами, як і штатними, так і волонтерами. Так що ми дуже сподіваємося, що Дух Святий буде нас всіх об'єднувати і вести в цьому служінні і надалі. І цей форум дасть нам великий поштовх для подальшого служіння.